Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні у нас п'ятнадцяте липня, сьома година ранку. Я починаю робити щеплення на сіянці віргінки хурми. Беру для цього, от зрізаю, щоб так легше, бо сам поки ще оператор спить. Зріжу оцей приріст, який дав мені це дар Софіївки. Ним буду щеплювати. Зразу обрізаю пластинки листя, лишаю тільки ж, е, вічко. О, дивіться, такі гарні лопаті листя. Так. І тут внизу вже для формування крони лишу ще дві, два вічка. Отак беремо живець. Ну і підійде оператор, покажу техніку щеплення. Прийшов мій оператор. Зараз ми покажемо вам техніку щеплення е, окуліровкою з пробудженням бруньки. Маємо отакі гарні сіянці віргінки. Е, весною вони були ще маленькі, не можна було зробити копуліровку, а за цей вегетаційний період вже вони вигналися на метр п'ятдесят. І я піддивився в Степана Михайловича метод, новий метод щеплення, то певно буду так називати його, метод Степана Михайловича, е, щеплення з пробудженням бруньки. Що нам для цього потрібно? Це нам потрібен дуже гострий окуліровочний ніж. Е, треба нам дезінфектор. Я маю перекись водню, наливаємо і після кожного зрізу робимо дезінфекцію ножа. Потім ми маємо отакий, тільки що я врізав той живець, що я на початку різав дар Софіївки, я вже заокулював, а це Соснівська. Щеплюю в себе на, в саду тільки три сорти.
Соснівська, Росіянка і Дар Софіївки. Я думаю, що в нашій зоні ці, це місто Тернопіль, будуть гарно себе е, вести ці сорти, давати нам врожай, дозрівати, не вимерзати взимку, набирати суму активних температур. Плоди мають бути гарної якості. Значить, ще що нам треба? Отаку маю саморозкладаючу ленту. То японська лента, я нею робив весняну копуліровку і окуліровку. Е, гарно вона себе показала, брунька через неї пробивається. Не треба робити такий бар'єр для е, того, щоб робити мікроклімат у зоні щеплення. Е, єдине, що зараз у нас стоять високі температури. Правда, вночі був дощик, трошки зволожив і пішов відпар, але по-любому буду щеплення всі притіняти агроволокном. Кульочок не буду салафановий ставити, так як ця лента буде робити гідробар'єр, а притіняти буду. Значить, починаємо. Буду робити на висоті десь вісімдесят-дев'яносто сантиметрів. Отак беремо, зрізаємо. Зрізаємо підщепу, віргінку, беремо два верхні листочки із брунячками зрізаємо. Тепер спочатку це щеплення дуже треба робити швидко, щоб не йшло окислення е, нашого зрізу, то ми так готуємо зразу ленту, готуємо місце щеплення. Потім беремо е, наш живець і вирізаємо щиток для щеплення. Щиток я вирізаю, десь беру два сантиметри зверху від бруньки і два сантиметри знизу від бруньки. Беремо цей щиток, поміщаємо в рот. Тепер робимо косий, погано мені говорити, робимо косий зріз десь під шістдесят градусів, не під сорок п'ять, на довжину щитка.
І тут внизу таку п'яточку теж за... знімаємо кору. Ставимо щиточок, одним пальцем притримуємо, а тут у нас трошки є слина. Слина — це теж є дезінфектор. Головне перед тим нічого не споживати, ніяких фруктів, бо зараз період дозрівання абрикосів, персиків. Слина має бути чиста. І гарно обжимаємо. Обжимаємо донизу, обходимо брунючку і немаловажна деталь — це отут от цей зріз ми беремо разом отак і зрізаємо. І тепер ми гарно його обмотуємо, ізолюємо. Бруньку я накриваю цією лентою всього-навсього один раз. Обжимаю її добре, а потім в кінці розтягную ленту і саму брунючку, та, яка буде прирощувати, бо ми не забуваємо, це в нас щеплення з пророщенням бруньки. Тобто у нас за дві неділі має зростися і брунька піти в ріст, дати нам пагін. Цей пагін має визріти до осені. О, і брунючку ми закрили. Все. Тут брунька загерметизована. І тут проходить зрощення, і пагін продовжує рости. Якщо є отакі бокові гілки, щоб вони не брали на себе, не перебирали на себе живлення і ріст, щоб вони не ставали конкурентами нашому щепленню, ми його просто обрізаємо. Тут, коли підуть у нас, тут з кожної, е, з кожного вічка потенціально може піти пагін, і він перебере живлення цієї бруньки. Коли не проснеться ще брунька, а ці, е, наша щеплена брунька не піде в ріст, а підуть оці бруньочки в ріст, то ми їх будемо просто осліплювати. Зараз ми їм нічого не робимо, може воно по полярності буде питати нам оцей пагін. Листочки, то все ми лишаємо. Єдине, що зараз ставимо ще бірку і кусочок агроволокна, притіняю. Або навіть попробую я зробити отакий із білого паперу. Ну, папір чим поганий, що прогнозують у нас на ці дні дощі. Можна навіть отак зробити папером. І коли ми отаку бірочку в'яжемо, ми можемо оцей папір у південних областях, де мало дощів, то можна зробити, притінити за допомогою паперу. Ну, я буду притіняти агроволокном, воно не розмокає і гарно себе веде. Отака інформація. Будемо пробувати, експериментувати. Наразі хочу подякувати Степану Михайловичу, що він розробив ще один метод щеплення. Я просто робив для пробудження бруньку, я вживляв так, як весною бруньку, просто щепляв у карманчик, так як ми робимо окулювання, в карманчик вщепляв бруньку. Тут я нічого не обрізав. Тоді, коли тільки просипається брунячка, я над брунькою зрізав. І йшло гарне зрощення, і йшло пробудження. Ну, попробуємо ще цей метод. Частину щеплень я зроблю таким методом Степана Михайловича, а частину буду робити таким класичним, як колись робив. Побачимо, який результат у кого буде кращий, і потім для себе вже зробимо висновки. Така інформація. Кому відео було цікаве, ставте подобайку, поширюйте відео. Слава Збройним силам України! Героям слава!
Ще доповнити хочу, бо так вийшло якесь відео незакінчене. Після щеплення взяв я, обв'язав саму прищепу, саме місце щеплення білою простиню, такі нарвав куски білих, білого матеріалу і пообв'язував. А цей традиційний метод, який я робив, як колись робилося в карманчик, проста, це то просто, бачите, от я зробив і не обмотував білим матеріалом. Побачимо, який буде результат. Тут воно, бачите, внизу трошки затінок дає і прямих сонячних променів немає. Подивимося, який, який з цих результатів буде краще. Як піде приріст, як піде зрощення.
От тепер уже все.